Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні говоримо з народним депутатом Олександром Мережком, який очолює парламентський комітет з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Добрий день, пане Олександре.
Добрий день, дуже радий вас бачити.
Навзаєм. Український ем зе ес нарешті офіційно виступив із заявою про те, що Росії не місце в ООН, оскільки її до неї ніхто не приймав. Це, вочевидь, не може не тішити вас особисто, адже ви казали про необхідність цього кроку, якщо я не помиляюсь, років вісім назад ще. Але головною проблемою і тоді, і зараз залишається сумна констатація, що більшість, більшість нинішніх членів ООН наразі не готові підтримати цей крок. Тож перше запитання, чи вірите ви в те, що Росія опиниться поза межею, межами ООН і змушена буде, ну, проситися е, про, про членство знову?
Ця проблема, питання легітимності перебування Росії в складі Організації Об'єднаних Націй, я займався цією проблемою на науковому рівні з дві тисячі чотирнадцятого року. У мене з'явилась перша стаття, і, до речі, таким джерелом натхнення для мене була стаття одного відомого ізраїльського дипломата, який звернув на це увагу ще в дев'яносто третьому році. І він, як юрист-міжнародник, написав про це. Я випадково, коли прочитав цю статтю, я зрозумів, що є всі підстави говорити про це і порушувати це питання. І е, я вважаю, що з точки зору права є всі, є всі аргументи, спрямовані на те, щоб е, усунути Росію повністю з Організації Об'єднаних Націй. Про це можна, знаєте, годинами говорити. Це дуже цікаво і з наукової точки зору, з практичної точки зору питання. А, але всі аргументи, безумовно, є. Головне тут, знаєте, Україна, вона виступила для мене, ну, можна порівняти, є така казка Ганса Христіана Андерсена «Голий король». Так? І пам'ятаєте, що всі удавали, нібито король має, ніби він одягнений, і, але маленький хлопчик у натовпі сказав, а король голий.
Mm-hmm.
Тобто Україна, вона опинилась в такій ситуації. Ми сказали правду, ми просто сказали про цей факт, який був відомий усім. Просто заплющували на це очі. Тому для мене це дуже важливий прорив, коли на офіційному рівні, спочатку це Верховна Рада, а потім заява ем зе ес. Тобто це стало частиною нашої міжнародно-правової аргументації і е, е, нашої політики. І це надзвичайно важливо. Зараз головне завдання полягає в тому, щоб переконати інші держави, члени Організації Об'єднаних Націй, в тому, щоб вони підтримали нас, щоб вони також відверто офіційно визнали, що король голий, що Росія не має жодних правових підстав, не кажучи вже про моральні, політичні підстави, жодних правових підстав бути членом ООН.
І зараз стосовно питання, чи вдасться, чи ні. Це дуже складне питання. Розумієте, коли ми піднімали це, це питання і, і з колегами в Верховній Раді, то нам здавалося, що це неможливо.
Угу.
Те, що, те, що є такий вислів, що істина, вона народжується як єресь, а, а потім перетворюється на якусь банальність. Тобто ми зараз знаходимося на е, початку цього шляху до е, виключення, до усунення, точніше, Росії з Організації Об'єднаних Націй. Ми тільки починаємо. Зараз це здається не дуже реальним, відверто кажучи, тому що треба переконати багато держав. Але ми тільки починаємо. Це по-перше. По-друге, я сподіваюся, що до нас долучаться, як завжди це буває, наші найближчі союзники і друзі, країни Балтії, Польща, інші європейські країни. І, ви знаєте, нам це сказали, це дуже суттєво підриває легітимність Росії в ООН. Це, це надзвичайно важливо, тому що Росія хизується тим, що є два фактори, які роблять її нібито над державою.
Угу.
Це е, ядерна зброя, а по-друге, це е, е, статус постійного члена Ради безпеки ООН. І ось ми намагаємося вибити, вибити цей стовп е, з Росії, похитнути її. Навіть е, та заява, яка вже була, вона дає для цього е, підстави. Ми е, суттєво підірвали е, її легітимність, зруйнували фактично. А зараз треба працювати, наполегливо працювати, щоб якомога більше держав-членів ООН підтримали нашу позицію.
Ем, власне, з вашої точки зору, саме такий правильний алгоритм дій? Чи треба було, можливо, почекати, коли спочатку переконати, а потім виходити, щоб не, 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 не вийде так, що це буде такий, знаєте, холостий вистріл?
Я думаю, що ні. Я сподіваюся, що ні. Знаєте, це треба робити, тому що, ну, так, це мені нагадує історію, пов'язану з тим, як ми боролись за те, щоб, ну, по-перше, навіть дві історії, коли ми після двадцять четвертого лютого поставили питання про визнання злочинів Росії геноцидом. Я пам'ятаю, який був супротив, який опір був.
Mm.
Там провідні юристи-міжнародники, вони писали в західній пресі, було декілька статей, що так, це, можливо, воєнні злочини, навіть злочини проти людяності, але в жодному разі не геноцид. Але нам вдалося переламати ситуацію, довести, що з юридичної точки зору це саме геноцид, який вчиняє Росія.
Росія. Змінюється. Дедалі більше країн. Те саме було і з визнанням Росії державою-терористом або терористичним режимом. Спочатку це здавалось неможливо. Тому що, ну, навіть, але навіть на рівні ПАРЄ, Парламентська асамблея Ради Європи. Але потім ми, нам вдалося перемогти, при, прийняти відповідну резолюцію ПАРЄ, в якій визнається, що Росія є терористичним режимом. Тобто треба починати і треба працювати. Тому що, знаєте, я все-таки вважаю, що ми правильно зробили, почавши з, з, з постанови Верховної Ради, а потім з заяви ем зе ес. Ми поставили питання, дуже серйозно поставили. Ми навели відповідну аргументацію. І зараз черга інших країн реагувати. Тобто заплющувати очі, ігнорувати це вже неможливо.
Тобто, скажімо,
Вже пізно. Треба якось реагувати.
поставити перед вибором, фактично, да? Тобто, в...
Безумовно. Безумовно. Я розумію, що це може бути важкий вибір для, з політичної точки зору, не всі готові зараз. Так, але треба знову-таки переламати е, ситуацію. Знаєте, е, може бути така ланцюгова реакція, як у фізиці. Mm-hmm. Хтось починає, спочатку це здається неможливо, потім хтось долучається, а потім всі скажуть в якийсь момент, так ми ж з самого початку про це говорили, ми, ми були впевнені, це банальна річ, всі це розуміли з самого початку. Так може бути і, і в цій ситуації.
Е, Запитання, можливо, з іншої, з іншої сторони. Ми пам'ятаємо, якщо ми цікавимося історією, що свого часу ес ер ес ер за агресію проти Фінляндії виключили з Ліги націй. Гітлер і Муссоліні самі пішли. Тобто, з одного боку, вони опинилися поза міжнародною спільнотою, і це, очевидно, був позитивний крок, але з іншого боку, це насправді не стримало їхню агресивність. Наскільки ем, практично важливий цей крок, з вашої точки зору? Я маю на увазі виключення Росії з ООН.
Це надзвичайно важливо, тому що якщо це вдасться, якщо вдасться усунути Росію, то вона втрачає право вето над прийняттям рішень. А можна навести цікавий приклад, який всі ми знаємо. Це Корейська війна, коли, коли представник Радянського Союзу, Малік тоді був такий представник, він бойкотував зустрічі і засідання Ради безпеки, і вдалося прийняти дуже правильну резолюцію, яка дозволила зупинити агресію Північної Кореї.
Угу.
А фактично не тільки Північної Кореї, і, і Китаю також, і, і Радянського Союзу, який підтримав. Тобто, якщо ми, нам вдасться ем, е, зробити так, щоб не було права вето у Росії в Раді безпеки, то це вже величезний крок. Величезний крок. Бо це небезпечна зброя в руках терористичного режиму. І про це треба говорити. До речі, Коли ми визнали те, що на міжнародному рівні офіційно, що Росія є терористичним режимом, одразу виникає просте питання. А як може терористичний режим бути взагалі членом ООН? Ну, це, це абсолютно абсурд.
Угу.
Це, це нелогічно. Це як, те, те саме, як ІДІЛ, так, якби він був членом ООН.
Угу. Ну, зрештою, це протирічить статуту ООН, де Росія не згадана, нагадаємо нашим глядачам, де сказано, що ООН об'єднує країни, які є миролюбними і не вдаються до, до агресії.
Безумовно, безумовно.
Ви згадали про, вже кілька разів про питання визнання Росії державою-спонсором тероризму. Ми знаємо, що ці рішення ухвалені і парламентськими асамблеями Ради Європи, і НАТО, і Європарламентом. А щодо національних парламентів, як там йдуть справи?
А вже, я, якщо не помиляюсь, шість парламентів, вони вже визнали Росію терористичним режимом. Тут, знаєте, є такі цікаві стилістичні, лінгвістичні відмінності, тому що ми використовуємо три терміни, три поняття.
Угу.
Це держава-спонсор тероризму, держава-терорист і терористичний режим.
Угу.
З самого початку Україна наполягала на тому, щоб визнати Росію державою-терористом. Я вважаю, що це найбільш адекватний, найбільш відповідний термін. Чому ми вважаємо Росію державою-терористом? Тому що вона використовує е, е, тероризм, терор е, в процесі ведення агресивної війни проти України, вона використовує терористичні методи і терор. Причому спрямований проти... Це, це тому ми вважаємо державою терористом. І ми закликали світ, парламенти, щоб вони визнали Росію державою терористом. Але е, коли відбувалися, е, коли е, відбувалися наради і е, опрацьовувався текст резолюції в ПАРЄ, то е, ну, там з політичних, скажімо так, міркувань, е, це певний компроміс, мені здається, використали термін терористичний режим. Терористичний режим. Це більш обережний термін. Більш обережний термін.
Але він менш точний.
Але, по суті,
Але він менш точний, бо, бо знаєте, йде, йде ж зараз гра, що це війна, і навіть, навіть називають цю війну війною Путіна, нібито це Путін несе відповідальність, а росіяни відповідальності не несуть.
ви знаєте, так.
Але ж ми пам'ятаємо цей знаменитий пасаж е, навіть радянського звинувачувача на Нюрнберзькому процесі, де він сказав, що всі німці несуть відповідальність за, за це. Чому для росіян має бути робити, треба робити винятки зараз?
Безумовно, безумовно, ну ви абсолютно праві. Тут, до речі, та, так і сталося з цим терміном. Це був компроміс, і точніше термін, і, і справедливий, і юридично коректний – це держава-терорист. І те, що е, все населення, весь е, народ Росії несе відповідальність, це, знаєте, аксіома права. До речі, навіть я, я згадав, що навіть в радянській доктрині міжнародного права писалося про те, що народ є суб'єктом міжнародного права і він несе відповідальність за той уряд і злочини уряду, який він обрав. А ми ж знаємо, що росіяни обрали Путіна не один раз. І причому свідомо, коли вже було відомо, що він воєнний злочинець, це було після геноциду в Чечні, так звана Друга Чеченська війна. Я, я тут згадав, був такий польський юрист, який написав, він пережив Другу світову війну, і він написав книжку, яка називалася польською мовою, це було про Німеччину, про Другу світову війну, називалася «Народ збродняж», тобто злочинна нація, так можна перекласти. І він писав про німців, він доводив, як юрист, що відповідальність несе весь народ Німеччини за злочини гітлерівського режиму. Те саме стосується зараз Росії. Тут дуже багато можна паралелей провести з нацистською Німеччиною. Але головне, що весь народ Росії несе відповідальність за ці, по-перше, за воєнні злочини, за злочини проти людяності і за акти геноциду проти українського народу. І про це треба говорити, і треба, щоб ця ідея знаходила підтримку в парламентах різних країн. Тому ми над, над цим працюємо.
Ну, власне, європейці більш-менш, перше, вони і підтримують Україну, і розуміють Україну, і очевидно, що там процес визнання Росії державою-терористом, ну, йде. Можливо, не так швидко, як нам би хотілося. А що стосується, ну, і американці, звичайно, а що стосується інших континентів, бо, знаєте, у нас, по-моєму, ми ніяк не можемо може знайти спільну мову з, з представниками народів Азії, Африки, Латинської Америки. Там досить, досить сильні, сильні позиції в росіян. Чи є якийсь прогрес в цьому напрямку?
Там ситуація складна. Це те, що ми називаємо Global South, так, глобальний південь.
Mm.
І тут Росія, вона намагається використовувати пропагандистську риторику, наративи. Вони, ну це помітно, наприклад, в, в риториці Лаврова, коли він говорить про неоколоніалізм, намагається представити, позиціонувати Росію як е, е, такого борця з неоколоніалізмом і так далі.
Mm. Mm.
Тобто він використовує такі наративи суто радянські, радянських часів.
Mm.
І там доволі складна ситуація, треба це визнати і в Африці, і в Азії, в А справа в тому, що Росія тут намагається діяти за допомогою, скажімо так, політичного хабарництва, тобто намагається підкуповувати місцеву еліту, намагається, намагається надавати якусь там, скажімо, економічну допомогу.
Мгм.
Або навіть, якщо ми візьмемо Індію, ми бачимо, що Індія закуповує, на превеликий жаль, в великих кількостях зараз і російський газ, і російську нафту, і це коштує менше. Тобто Росія використовує всі можливі важелі, і пропагандистські, і економічні, і фінансові. І тут дійсно є проблема, але ми дедалі більше звертаємо увагу на ці регіони, на глобальний південь, і на е, країни Азії, і на країни Латинської Америки, і на Африку. І треба зазначити, що кожному з цих у нас є друзі. Достатньо, знаєте, таким індикатором є, як країни голосують за резолюції на підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. Половина країн Африки голосує за Україну. І треба, знаєте, нарощувати, підтримувати контакти з ними. І на, на будь-яких рівнях. І я можу навести приклад. Одним з таких союзників, на жаль, на сьогодні є е, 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 Південно-Африканська Республіка, ПАР.
Мгм.
Вона займає досить проросійську позицію, тому що вона входить в БРІКС, так званий БРІКС.
Мгм.
Так, є економічні певні інтереси. Але нещодавно приїхав представник, представник Англіканської церкви,
Мгм.
який знав особисто Десмонда Туту. Я спілкувався з ним. І він, коли він повернув, він побачив всі ці жахи і сліди злочинів у Бучі і в Ірпіні, він повернувся в свою країну іншою людиною.
Мгм.
І я потім, коли я дивлюсь його проповіді, і він захищає Україну, він розповідає про те, що він на власні очі побачив, це вже певний прогрес, тобто ситуація змінюється. Є так звана міжпарламентська дипломатія. Наприклад, нещодавно відбулося декілька важливих зустрічей, важливих відряджень. Йдеться про Індонезію і про Камбоджу.
Мгм.
Керівництво Верховної Ради, віце-спікери, вони, я був просто членом цих делегацій, ми побували в цих країнах.
Мгм.
Це були саміти. Перший був саміт спікерів перед Великою Двадцятки, а другий це також була така подія, пов'язана з АСЕАН, це Камбоджа.
Мгм. Мгм. Мгм.
І там у нас було дуже багато двосторонніх зустрічей, у тому числі з представниками цих країн глобального півдня. Ну, по-різному вони ставляться, але більшість все-таки, знаєте, відчуття, що вони нам співчувають. Навіть я можу згадати, був такий захід, називався «Діалог з Україною». Це під час зустрічі в Камбоджі
Мгм.
АСЕАН, Міжпарламентська асамблея АСЕАН.
Угу.
І там були представники і В'єтнаму, В'єтнаму, наприклад, і була двостороння зустріч з В'єтнамом. Ми розуміємо, що з одного боку В'єтнам, у нього ще жива пам'ять Радянського Союзу, підтримка Радянського Союзу, тобто є певні такі, знаєте, і історичні асоціації, пов'язані з ес ер ес ер.
Так.
І е, там доволі помітний вплив Росії, але навіть В'єтнам. Коли ми спілкувалися, я помітив, що вони, вони кажуть дуже обережно, але вони дають такі позитивні сигнали. Вони кажуть, а ми за те, щоб дотримуватися, суворо дотримуватися статуту ООН. І це вже такий сигнал, що вони розуміють, що Росія порушує статут ООН, є, є, є порушником.
Угу. Угу.
І я побачив з їхнього боку інтерес, таку зацікавленість Україною, тому що вони починають асоціювати себе з Україною.
Угу.
І це теж важливо. Нам, знаєте, треба використовувати кожну таку можливість, кожен навіть такий натяк на можливість співробітництва.
Угу.
І ми це робимо. Ми тільки починаємо з ними працювати в міжпарламентському вимірі, звісно.
Угу.
Але попереду у нас і, і Африка, і Латинська, Латинська Америка, Гватемала. Знаєте, у мене особисто з головою комітету закордонних справ парламенту Гватемали були дуже теплі е, онлайн-зустрічі. При, приїздив президент Гватемали, е, представники, представники Парагваю.
Так, ми пам'ятаємо.
Тобто, знаєте, та, треба спиратися в цих регіонах, нам треба спиратись на наших друзів і поширювати е, коло тих країн, які нас підтримують.
Повернемося на Захід. І це дуже важливо, бо термін «держава-спонсор тероризму», ще третій термін, так би мовити, він існує в законодавстві лише двох держав, наскільки мені відомо, це Сполучені Штати і Канада. І Конгрес, в принципі, налаштований на те, щоб визнавати Росію спонсором тероризму. Але Державний департамент Сполучених Штатів, він дуже обережний і поки що це знаходиться на рівні консультацій з, з конгресменами. Чому, з вашої точки зору, чи є шанс сунути в цьому місці, <laughs> так би мовити, процес з мертвої точки?
Ну, це, це знов-таки може бути як системою Петріот. Тобто спочатку ні, а потім так.
Угу. Угу.
Але це треба пройти певний шлях і треба переконувати, треба наполягати.
Угу.
Тому що, знаєте, якщо ми не будемо постійно наполягати, постійно, ніхто за нас цю роботу не зробить. Тобто ми постійно, у нас, знову-таки, спираємось на своїх друзів і прихильників, в тому числі в, в Конгресі США.
А що зараз Держдеп, від якого залежить визнання і включення в цей перелік спонсорів тероризму Росії, він ставиться доволі обережно. Можливо, він розглядає це як певний політичний важель.
Угу.
Певний політичний важель. Можливо, вони вважають, що е, Росія е, не перейшла всі червоні лінії, так? І це залишається ще таким.
Хоча, хоча, хоча здавалося б вже, що можна ще зробити. Мгм.
Абсолютно точно. Ви знаєте, я вам чесно скажу, я не, не, не можу уявити собі, ще яку червону лінію можна перейти після всього того. Навіть, навіть давайте ну, просто візьмемо е, Різдво двадцять п'яте.
Мгм.
Більше десяти людей росіяни вбили в Різдво, яке, знаєте, в Європі, в інших країнах це, ну, е, святий день, коли взагалі, ну, як вбивати мирне цивільне населення у, у великих кількостях в цей день, я не розумію, що, що тоді ці червоні лінії. Е, тобто Росія перетнула всі ці червоні лінії, але е, ну, американський зовнішньополітичний естеблішмент, е, е, там є різні течії, різні school of thoughts, як кажуть, є свої реалісти, наприклад, так, які, е, е, які ще продовжують говорити, що можливо ще більша ескалація, що треба обережніше і так далі.
Мгм. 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 Мгм.
І, і є е, наші надійні е, е, прихильники, які розуміють, що відбувається. І, е, до речі, сам президент Байден, мені здається, він дуже добре розуміє. Він не є реалістом, він, він скоріше є, ну, є таким рішучим прихильником України, і е, це дуже добре. Тобто, а, але нам треба продовжувати працювати, тому що нам треба ще чому сучасну зброю, нам потрібні танки, військові літаки, артилерія, амуніція і так далі.
Мгм.
І ми продовжуємо над цим працювати.
Ну, ви добре сказали про те, що треба працювати, зокрема, і персонально, на персональному рівні. І це дуже багато залежить, звичайно, від того, хто веде ці, ці перемовини. І тому, вже, вибачте, не можу не задати вам запитання щодо останнього скандалу з призначенням посла. З вашої точки зору, як уникати скандалів подібного роду? Можливо, варто і справді запровадити практику, яка існує, скажімо, в американському конгресі, коли кандидати на такі посади принаймні спілкуються офіційно з профільним комітетом, і це дозволяє уникати зайвих запитань.
Ну, це дуже цікаве і важливе питання, насправді. Я думав про це, і в мене якоїсь однозначної відповіді немає.
Mm.
Ну, по-перше, я цю людину не знаю особисто.
Mm.
І, е, знаєте, тут завжди може бути якесь перебільшення, тому що е, у людей різний бекграунд, у тому числі, хто стає послами. Ми знаємо дуже е, е, такі позитивні приклади, коли людина прийшла з, зі сфери економіки або фінансів і стає дуже ефективним послом в якійсь важливій країні, то, країні.
Mm. Mm. Mm.
Я взагалі за те, щоб давати людям шанси, шанс і, е, ну, я сам прийшов з наукової сфери, так, наприклад, скажімо так, міжпарламентську дипломатію.
Mm.
І е, колись теж не було свого, свого досвіду, треба починати з цього. І тут, коли, скажімо, беруть якийсь факт з біографії, там, ну, сексологія – це теж наука, так, це частина психології, так, тому е, е, і абсолютизують трошки, тут у мене таку, ну, трошки настороженість це, це викликає, але, е, знаєте,
Mm. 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 Ні, ну але погодьтеся, що питання виникли не тому, що комусь захотілося це зробити, а тому що якраз невідоме, невідоме починають шукати будь-які факти з біографії, а коли це принаймні, ну, знаєте, можна ставитися по-різному до різних призначень, до того ж призначення, наприклад, посла у Словенії чи посла у Швейцарії.
так,
Там теж є запитання, але принаймні ці люди з, з відкритою біографією, з якими спілкувалися, про яких знають. Тут питання, мені здається, виникло саме тому, що людина невідома ані широкому загалу, ані навіть вузькому.
так, так.
Тому, ну, принаймні, попередити будь-який скандал, незалежно від того, від персональних якостей навіть кандидата, можна е, хоча б е, спробувати через, через спілкування, так би мовити.
Так, я, я, я згоден, до речі, з вами. Ви знаєте, я спеціально подивився, це ж є відкрита інформація у Рейгана, скільки у нього було політичних призначень, а скільки кар'єрних.
Так.
І там близько половини це були політичні призначення. Чому? Тому що посол, він сприймається не тільки як представник держави.
Mm.
І я, я зараз читаю автобіографію Буша старшого, він про це пише, як його було призначено представником США в ООН, що там газета «Вашингтон Стар» взагалі написала таку розгромну статтю, що це людина, яка не має міжнародного досвіду, дипломатичного, а виявилося, що Буш якраз став ефективним послом і голосом, голосом президента е, тоді Ніксона, то, тоді ще Ніксона, е, в Організацію Об'єднаних Націй.
Mm. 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 Mm.
Вихід є. Я не вважаю, що, можливо, нам треба ну, повертатися до, до практики, коли комітет з питань зовнішньої політики, хоча чому ні, це, це теж можливо, можливо розглянути як одну з опцій, але більш ефективно, особливо в умовах війни, все-таки Ми пам'ятаємо, що зовнішня політика – це прерогатива президента, і він несе відповідальність за проведення зовнішньополітичного курсу.
Mm. Mm.
І він, врешті-решт, має вирішувати, з ким йому комфортно працювати, хто має бути його голосом у дипломатії. Це його рішення, яке ми маємо поважати. Але разом з тим, я вважаю, що можна ввести, наприклад, такий компромісний варіант, неформальний. Я би на місці новопризначеного посла, я би просто неформ... ну, не, можна офіційно, можна неофіційно, формально, неформально, зустрівся би з комітетом з питань зовнішньої політики, міжпарламентського диплома... співробітництва, зустрівся і просто, знаєте, поговорив. Деякі посли так і робили, до речі. І це, я вважаю, правильно. Коли людина приходить, і краще, знаєте, може навіть це робити, можна навіть і в закритому режимі, якщо комфортно. Просто поспілкуватися, щоб коли зняти деякі питання, деякі застереження, познайомитись, тому що ми ж будемо якось координувати свої зусилля все одно з новопризначеним послом.
Абсолютно.
Ми є група дружби з Болгарією, ми зацікавлені в тому, щоб допомагати. Ми маємо говорити зараз в унісон, одним голосом. І тому е, важливо встановити такі контакти з комітетом, е, просто поспілкуватись. Я вважаю, що це могло би бути таким виходом.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Олександром Мережком, очільником парламентського комітету з питань зовнішньої політики. Говорили, власне, про зовнішню політику і участь у ній українських депутатів. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.